Про медикаменти, щоб стояв, так?
Та, медикаменти.
Є щось?
От, власне, є ж, всі знають про Віагру, правильно? Це таблетки. Але, на жаль, через те, що це довготривалий такий процес, а таблетки, як всі знають, воно десь там годину-дві, і ти закінчуєш і все. Тобто воно, таблетку ти випив, воно через якийсь час діє, ти навіть це не можеш проконтролювати, в когось там за півгодини, а в когось за годину, а в когось за 10 хвилин, тобто ти цього не знаєш. І так само воно потім і зникає за якийсь період. Щоб того не було, і воно було довготриваліше, вони колять спеціально медикаменти, але це воно як в рідині, як ампули. Якщо чесно, воно навіть в нас, папаверин, я вам скажу, це не реклама, але просто я сама була в шоці, це навіть в нас в аптеках продається. Воно взагалі за призначенням для чогось іншого, але воно, власне, викликає от прилив крові, і вони колять прям ін'єкційно собі в член.
У член, та? Ой-ой-ой.
В член, в вену, і вони, як вони це пояснюють? Тим, що вони можуть таким чином контролювати, тому що вони не запускають, наприклад, всю ампулу, а вони по чуть-чуть, там, чуть-чуть, і в них є там на годину-дві, потім підкололи ще, тобто вони можуть за допомогою ін'єкцій це контролювати. Але є побічні ефекти. Я вже чула неодноразово за те, що бували моменти, коли хлопець в нього, ну, навпаки, не опускався. І якщо дуже довго кров наливається в це місце, то потім стає, ну, погано. Його треба...
Дурний, стаєш дурний, так?
Ні, його в лікарню, тобто це може погано закінчитись.
А.
І тоді треба інакші вже медикаменти вколоти, щоб він опустився.